Українці, ви часто мене питаєте, чому так мало повернення. Обіцяли там п'ять тисяч, десять тисяч повертати. Це я говорю про ПІТ, про ПІТ тридцять сім, коли ви розраховуєте, що у вас там буде повернення огромне, а вам приходить шістсот злотих. Зараз я крок по кроку вам розкажу, з чого це складається. По-перше, вам повертається податок. Якщо ви працюєте на умові о праці, зазвичай ви підписували ПІТ два, де з вас вже податок не брали, тому що у нас неоподаткований мінімум тридцять тисяч. Якщо ви працюєте на умові злицення, то в тому році того ще не було, і з вас податок брали, а так як ви заробили менш ніж тридцять тисяч, він буде повертатися. В ПІТ одинадцять зазвичай це остання колонка. Тобто, якщо ми дивимося, то тридцять там, третя і далі, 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 от там, ну, коротше, остання колонка – це наші податки. Так от, якщо у вас там нуль, то до повернення, звичайно, буде нуль. Друга популярна пільга на повернення – це пільга на дитину. Пільга на дитину повертається не в залежності, я вже говорила вам тисячу разів, скільки місяців ви працювали, а залежить від того, скільки ви за це заробили. І скільки ви заплатили за цей період складок сполечних. Складки сполечні – це дев'яносто п'ята і сто двадцять друга ячейка. В сумі. Якщо вони в сумі дають більш, ніж пільга на дитину одну, дві, три, чотири і так далі, то стільки ви отримаєте. Якщо у вас в сумі там стає триста злотих, то ви не отримаєте на дитину тисячу сто дванадцять злотих. Якщо ви до двадцяти шести років, але ви не студент, ви так само можете сплачувати складки, і вони не будуть до повернення. Це тільки студенти не сплачують складки. Я сподіваюся, що я вам все пояснила.